Чому в сім'ї люди стають чужими? Наприклад, чоловік з дружиною стають чужими, або батьки з дітьми стають чужими. Я переконаний, що один з головних ключів для теплих стосунків – це саме спілкування. І якщо говорити про спілкування, то я хочу з самого початку сказати, що е, середньостатистична сім'я в Європі спілкується десять-п'ятнадцять хвилин на добу. І це трохи ніби ріже вухо. Я цього перевірити не можу, але я вірю тій статистиці, яка є в інтернеті досить поширена. Тут можна дещо пояснити. Наприклад, спілкування можна умовно поділити на п'ять рівнів. Перший рівень – це привітання. Люди вітаються один з одним, можуть запитати, як справи. Це дуже багато людей, це як в сім'ї, так і на вулиці, так і майже з чужими людьми. Привіт, як справи. Це, це ніби окей. Оце рівень спілкування, наче спілкуються. Другий рівень спілкування – це побутові різні питання. Винеси сміття, як там погода, що в тебе було на роботі. І без подробиць, там, там все нормально і окей. І теж ніби спілкування. Наступний рівень, він вже складає певну небезпеку, і туди вже мало хто заходить. Це рівень обмін думками. Тобто двоє людей, коли спілкуються, одне одному щось говорять, і в них можуть відрізнятися на один предмет, ну, там, думка. На цьому фоні може виникнути конфлікт. І ті, хто уникають конфлікту, не хочуть рухатися далі через те, що а, так спокійніше. Ми, ми обмінюватись думками не будемо, там небезпечно. Або навіть часом пробують і доходять до якогось конфлікту, і це ще більше їх відштовхує. У них немає рішення, наприклад, рухатися далі, щоб вирішити конфлікт і вирішити вже, е, ну, дойти, наприклад, або до спільної думки, або залишити одне одного при кожен при своїй думці, це теж норм. Наступний рівень, він ще більш небезпечний, але він необхідний для тісних взаємовідносин. Це рівень е, обмінюватися вже емоціями. Я перед тобою відкриваюся. Для чоловіка з дружиною цей рівень спілкування, ну, дуже важливий. Для батьків з дітьми цей рівень, ну, максимально важливий. Тому що я не можу приймати участь в житті людини, яка мені дорога, якщо я не знаю, що вона переживає. Якщо я їй не можу відкритися, наприклад, що я переживаю. Ну і ще там самий глибокий рівень, який вже там може стосуватися чоловіка з дружиною, повна відкритість. Я можу довіряти цій людині абсолютно все своє життя. До цього рівня треба доходити, можливо, навіть все життя. Люди чим довше живуть разом, проходять різні труднощі, кризи, конфлікти, вирішують, навчилися, в них вибудовується довіра один до одного, міцна довіра. Тобто це вже коли е, люди стають вже максимально-максимально близькими. То відповідаючи на питання, чому люди стають чужими, вони не спілкуються вище другого рівня.